То ти збереш своїх людей?
Ні, цей міст я спалив.
Слухай, гордість зведе тебе в могилу.
Краще мене, ніж їх.
То ти їх рятуватимеш сам.
Так.
Один.
Так.
Той самий колір і ті самі зображення. Літак «Зірка» голлівудського кіно «Нестримні 3» вже у Рівному. А ще зовсім нещодавно на ньому літали відомі американські актори Арнольд Шварценеггер та Сільвестр Сталлоне.
Ну і що ти зробиш?
Тепер Ан-26 базується у міжнародному аеропорту Рівне. Його керівник пригадує, як літак «Зірка» до них прилетів.
Коли сказали, я, звісно, обрадувались даже. Коли вночі прилетів, всі були в шокі, коли вночі сідає літак такий красивий, і фонарі горять, дуже приємно було бачити такий літак.
Даний літак 1985 року випуску. Міжнародний аеропорт Рівне заключив договір з авіаційною компанією «Елерон» про базування вантажно-транспортних літаків. Даний Ан-26 після розмитнення буде здійснювати вантажні перевезення.
Мы не покупали самолет, а взяли его в лизинг у европейской компании. Это наши давние партнеры. И, в общем-то, когда поступило предложение взять вот именно этот самолет, безусловно, мы не смогли отказаться.
Останній шанс. Ти точно не передумав?
Я авантюрист.
Добре.
Згідно з українською реєстрацією, даний Ан-26 отримав назву «Кіла». Для зйомок у фільмі «Нестримні 3» літак цікаво розфарбували. Зображення повністю збережене. Зафарбовувати його або ж змінювати ніхто не збирається.
Мы брали исключительно для фильма, а ливрея раскраска была, ну, это произведение искусства своего образа, своего рода, да.
Літак зачинений, бо ще не розмитнений. Побачити, який він всередині, не вдалося. Переглянути можна хіба у фільмі «Нестримні 3».
Це величезний шмат твердої матерії, що переносить нас з одного місця в інше неймовірно швидко. Ви подумайте, якби Бог хотів, щоб люди літали, він дав би нам пір'я.
Літак «Зірка» повністю у робочому стані, вже зовсім скоро почне працювати.
Так, аеропорт виграє, бо ця компанія в мене базується, як точка їхнього базування, як кажуть, вже як до себе додому прилітають, і зареєстровані в нас, і приміщення в оренду, і робота, взльот, посадка. На цьому аеропорт виграє, на цьому заробляє гроші, така функція аеропорта.
Керівництво авіаційної компанії «Елерон» планує придбати ще 4 подібних літаки, щоправда, не таких популярних. Обіцяють, що відомий голлівудський Ан-26 назавжди залишиться базуватися у Рівному.
Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.